От такий зефірний тортик в мене получився.
Буду збивати слівки зараз. От збила слівки. Розрізаю пополам зефірки і викладаю на тарілку. От виклала слой зефірки. Намазую збитими слівками. Слой порізаної полуниці. Знову збиті слівки. Знову виклала слой зефіру. Перемащую знову слівками. Перемащую слівками. Третій шар зефіру і знову буду перемазувати слівками. Отакий в мене вийшов тортик. Ставлю на ніч в холодильник.